Прогнози відносно того, яким буде двадцять четвертий рік в військовому плані, ну, скажімо, річ невдячна. Звичайно, дуже приємний той факт, що двадцятого квітня нарешті Конгрес Сполучених Штатів прийняв законопроект. Потрібно, щоб його ще Сенат прийняв, відповідно, президент підписав. Ну, мається до уваги законопроект про шістдесят один мільярдів доларів фінансової допомоги. Давайте в першу чергу не забувати про те, що ця фінансова допомога не надавалася Україні вже рівно півроку. Півроку ми вже, ну, скажімо, без підтримки Сполучених Штатів Америки і викарабкуємося за рахунок своїх внутрішніх резервів, за рахунок кредитів і, в першу чергу, допомоги європейських партнерів. Чи вплине це шістдесят один мільярдів, скажімо, на стан на фронті, і чи буде двадцять четвертий рік переможним? То, що воно вплине на стан речей на фронті, це однозначно. І ми це побачимо найближчими тижнями. Тобто, в якому плані воно вплине? Завершиться просування, скажімо, російських військ на нашу територію. Хай це незначне просування, але, на жаль, на багатьох ділянках фронту, там де на два кілометри, де на п'ять кілометрів, воно, на жаль, все рівно є. І е, я, ну, там на дев'яносто дев'ять відсотків переконаний, що через місяць-два таке е, просування, навіть не через два, через два тижні, через чотири тижні таке просування завершиться, тому що ми отримаємо більше зброї, більше снарядів і просто зможемо зупинити і укріпитися на тих рубежах, на яких зараз ми є. Тобто це така позитивна річ. Що стосується того, чи буде в двадцять четвертому році перемога, я вже декілька разів говорив у своїх відео про те, що а що таке перемога? Вийти на кордони дев'яносто першого року? Ну, на жаль, правда така, що в двадцять четвертому році ми на кордони дев'яносто першого року не вийдемо. Чи зможемо ми, скажімо, повернути в двадцять четвертому році Крим? На жаль, не зможемо. Дай, Господи Боже, щоб я помилявся в своєму баченні. Я б сам хотів би в цьому помилитися. Але, ну, моя думка така, що, на жаль, цього не відбудеться в двадцять четвертому році. І, ну, по якій основна причина, це те, що наші партнери, в першу чергу Сполучені Штати Америки, якщо речі називати своїми іменами, вони не зацікавлені в тому, щоб була різка перемога України і була різка поразка Росії. Якраз в тому плані, що Росія є, скажімо, ядерною країною і постійно йде ця ескалація і цей шантаж, скажімо, ядерною зброєю. І за чого я думаю, що двадцять четвертий рік – це рік, коли призупиниться просування російських військ, це перше.
коли може бути якесь певне просування відвоювання територій нашими військами, але не до кордонів дев'яносто першого року. І, напевно, це буде переговорний рік. Напевно, нам потрібно очікувати найближчим часом, ну, скоріше всього, влітку, можливо, на початку осені, нам потрібно буде очікувати переговорного процесу, тому що на цьому, ну, так як я це знаю, так як це розумію, на цьому наполягають наші стратегічні партнери. Знову ж, в першу чергу, Сполучені Штати Америки. Не хочу стверджувати, бо, знаєте, є якби таке, як, знаєте, ну, айсберг, є верхня частина і нижня частина. То я думаю, що більшість, ну, скажімо, глядачів знає про те, що верхня частина, вона маленька, а нижня – це там вісім-дев'ять десятих самого об'єму айсберга. І цей айсберг пливе туди, куди пливе нижня частина. Так от, все, що ми бачимо в політиці, в військових справах, на фронті, це тільки верхня видима частина. А дуже багато в цьому закуліссі, дуже багато є такого, чого, ну, українці не знають і знати не будуть. Так от, я думаю, що, напевно, однією з умов того, що нам надали ці шістдесят один мільярд, його ж довго не давали. І чомусь не давали. І там постійно нам розказували, що є якісь питання про кордони з Мексикою, про таможені, якісь речі в самих, ну, тобто внутрішні питання Сполучених Штатів Америки. Я думаю, що основна причина була в тому, що Україна була, як кажуть, незговорчива в плані е, війти в переговорний процес з Росією. Оскільки Росія, вона ж спілкується ультимативно, скажімо, з Україною. Україна, відповідно, має основну стратегічну ціль – це перемога і кордони дев'яносто першого року. Ну і, звичайно, притягнути до відповідальності військових злочинців, звичайно, отримати матеріальні компенсації, ну, а правда, ніде діти, Росія добровільно на це не піде. Так що я думаю, що двадцять четвертий рік буде роком, коли політичні сили будуть шукати компромісні варіанти для початку переговорного процесу. Я розумію, що, скажімо, така позиція може не всіх моїх земляків, всіх українців влаштувати, але правда ніде діти. На жаль, правда така, що перемогти Росію в плані військового розгрому на полі бою ми не зможемо. Не зможемо в якому плані, тому що нам не дадуть стільки зброї, щоб ми могли зайти своїми танками в Москву. Просто не дадуть. Відповідно, що таке перемога в класичному варіанті? Перемога в класичному варіанті – це коли одна країна перемагає іншу, розбиває її військо, скажімо так, повністю вщент на полі бою, а в кращому варіанті ще захоплює її столицю, нав'язує свій політичний режим, скажімо, політичний устрій в цій країні і диктує свої умови капітуляції. Оце називається перемога. Ну, я думаю, що всі українці, скажімо, здорового глузду розуміють про те, що, напевно, в такому сценарії перемога України над Росією неможлива. То вже вкотре говорю, ця ядерна дубинка, на жаль, вона залишається.
І тут нікуди не дінешся. Так що, ну, ось така ситуація. І на завершення. Що таке шістдесят один мільярд? Звичайно, це надзвичайно велика сума, але це не та сума, яка, ну, скажімо, допоможе Україні навіть, ну, скажімо, мати якісь стратегічні великі прориви на полі бою. По-перше, ми півроку не отримували цієї допомоги. Знаєте, як кажуть в народі, у нас з'явилася велика дирка і в бюджеті, і в озброєнні. По різних даних у нас на сьогоднішній день один снаряд до десяти російських. Ну, така проста математика. Значить, то е, ці шістдесят мільярдів, вони, ну, позатикають, вибачте так, за грубі речі, те, що говорю, вони позатикають ті дирки, які за півроку у нас появилися, і дадуть нам змогу, наприклад, достойно протистояти і відтісняти ворога, скажімо, на цьому двадцять четвертому році. Вони ж розподіляються дуже цікаво, ці шістдесят один мільярд. сорок вісім мільярдів доларів залишається в Сполучених Штатах Америки як фінансування військових підприємств, зброя яких буде поступати на територію України. Мало того, буде поступати не завжди, а, а та зброя, яка тільки виготовилась сучасна. А тут дуже цікава схема, на яку я знаю. Тобто виглядає таким чином, що сорок вісім мільярдів піде на фінансування, так як я кажу, тої зброї, яка вже устаріла і на складах, і ми її отримаємо. Ну, для нас це не застаріла зброя, це суперсучасна для нас зброя. А це вона для Європи і для НАТО, і для Америки застаріла. А ці військові комплекси вироблять нову зброю, яка ляже на склади тих самих Сполучених Штатів Америки або піде на продаж в ту саму НАТО, в той самий Європейський Союз. Так що тут не така проста схема, ця фінансова, як здається, і вигода Сполучених Штатів Америки тут, напевно, стоїть на першому місці. І я, ну, особисто я рахую таким чином, що Сполучені Штати Америки без власної вигоди не роблять нічого. Нічого – це значить нічого взагалі, в тому числі в цій війні відносно Україна і Росія. І цих дванадцять-тринадцять мільярдів – це передбачаються живі кошти, які підуть на допомогу, ну, скажімо, фінансової системи і війська України. Ну, от така реальна ситуація по коштах, які ми нарешті отримаємо. Звичайно, ми вдячні нашим стратегічним союзникам Сполучених Штатів Америки, тому що правда ніде діти, Україна не є самодостатня країна ні в фінансовому, ні в економічному, тим більше не в технічному стані виготовлення зброї. Я сподіваюся, що ця війна просто заставить нас задуматися не, не, не лише про сьогоднішній день, як протистояти цьому великому ворогу, а іще і про завтрашній день, і про наших дітей, і про наших онуків. Ми нарешті маємо ставати все більше самодостатніми і розвивати свою економіку, і зробити настільки сильну країну, настільки сильний кордон і настільки сильне військо, щоб, ну, в майбутньому унеможливити подібні напади. І на завершення.
Уже вкотре на завершення, <laughs> але хочеться сказати, Голда Меїр, в минулому прем'єр-міністр Ізраїлю, сказала в свій час унікальний вислів. Вона наша землячка, він для мене, знаєте, золотий цей вислів. І дуже добре було б, якби всі українці його почули, знали, розуміли і по ньому жили. Вона сказала, що якщо країна хоче мати перемогу із зовнішнім ворогом і процвітання, то перше, що вона має зробити, перше, вона корупцію має прирівняти до державного злочину. Тобто треба побороти корупцію. В Ізраїлі, ну, в більшій мірі, мірі чи повністю це змогли досягнути. А друге, що вона має зробити, це три професії, такі як військові, вчителі і лікарі, зробити дуже престижними і дуже високооплачуваними. Ось тоді ми збудуємо сильну країну. Я думаю, що наша землячка дала нам унікальну підсказку, і нам по цих, скажімо, її порадам варто жити вже сьогодні і тим більше думати про майбутнє. Шановні друзі, буду вдячний, якщо підпишетесь на мій YouTube канал. Ну і, звичайно, буде приємно, якщо поставите лайки. Будуть запитання, коментарі, з радістю відповім.